Я являюсь начальником майстерні ремонтного взводу автомобільної техніки. В нашу задачу стає в основному ремонт автомобільної техніки, БТРів, ну, в основному автомобільна техніка. На даний час у нас є дуже гарна можливість, інструмент і технічні можливості іменно працювати. Умови харчування, одівання, ну, все відповідає стандартам. Не голодні, одіті, в теплі. Головне — мотивація і бажання працювати. Так що вакансій у нас є дуже багато і приймемо будь-кого. Тільки було б бажання працювати.
Звуть мене Володимир. До війни працював токаром. І зараз працюю токаром. Хлопці, приходьте до нас, роботи хватає, всім вистачить. Треба, щоб міняли один одного трошки.